Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся дуже смачним пляцком «Спартак». Без зайвої сором'язливості скажу, що він виходить ну дуже смачний, якщо не найсмачніший. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Перш за все зробимо мікс сухих інгредієнтів. Для цього до окремої ємності додаю борошно. Борошно використовую дев'ятсот грамів. Борошно необхідно просіяти, так само як весь мікс цих інгредієнтів, щоб запобігти утворення грудочок під час розкатки, тому що вони будуть заважати розкачувати ідеально тонке тісто. Плюс додатково насичуємо борошно киснем. Так випічка, так наші коржі будуть більш пухкіші та ніжніші. Отож, просіємо дев'ятсот грамів борошна вищого гатунку. До борошна додаємо какао.
Какао я використовую чорне, гірке.
Какао використовую шістдесят грамів, це приблизно шість столових ложок, і також просію. Какао обов'язково необхідно просіяти, тому що ось ці грудочки, які е, дуже часто утворюються в какао, потім будуть заважати. Ось це і буде мікс сухих інгредієнтів. Суміш утворюється ніжно, повітряна, ось так. Далі, до окремої ємності, до прикладу, ронделя чи каструлі, будь-який банячок можете взяти, що використовуєте. Додаємо молоко двісті десять грамів, це приблизно одна велика склянка, плюс дві столові ложки, якщо немає ваги, так буде зручніше відміряти. Сюди додаю мед. Меду я використовую сто шістдесят грамів, це приблизно чотири столові ложки великі. Всі пропорції в інших вимірах, розмірах даю приблизні, тому що в кожного ложки та склянки різні, різного об'єму, тому даю наближені показники. Далі додаємо сюди масло вершкове, масло використовую сто грамів. А також сюди додаю цукор. Цукру використовую в загальному чотириста шістдесят грамів, тобто це дві склянки, ті, що йдуть об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Частину цукру я висипаю в молоко, на око приблизно, більшу частину висипаю в молоко. А далі ось ці всі інгредієнти відправляю на вогонь для того, щоб вони прогрілися, розтопилися та об'єдналися між собою. Вогонь вмикаю середній та розпочинаю прогрівати, періодично помішуючи. Необхідно, щоб всі інгредієнти між собою об'єдналися. А допоки розтоплюється молочна маса, тобто молочна масляна маса, необхідно приготувати яєчну суміш. В окрему миску розбиваю два яйця.
Та додаю другу частину цукру, яка залишилась, меншу частину. За допомогою вінчика все об'єдную. Періодично порозмішую молочну масляну, молочну масляну медову суміш, щоб все розмішалося, розчинилося, об'єдналося. Як ви можете замітити, намагаюся робити все паралельно. Як я вже показувала, можна зробити вінчиком, та проте, щоб пришвидшити та полегшити процес, можна також скористатись ручним міксером. Як тільки маса прогрілася, розчинилися всі інгредієнти, цукор розчинився та масло, додаємо сюди соду. Соди використовую п'ятнадцять грамів чи приблизно дві чайні ложки. Маса розпочинає активно пінитись, тому рекомендую брати ємність трішечки більшу. Додаткову соду е, гасити не потрібно, тому що мед – це кислота, в якій погаситься наш сод. Дивіться, яка реакція вже утворюється. Я не розумію деякі рецепти, в яких вказують, що необхідно додатково гасити соду. Якщо ви гасите соду в ложці, тоді воно вже розпадається на вуглекислий газ та воду, і в, безпосередньо в самому тісті вже процес не проходить. До речі, докладніше про те, як вірно гасити соду, де, коли і як використовувати соду чи розпушувач, і як зробити розпушувач в домашніх умовах, відео в мене є на каналі. Ось тут залишу посилання, підказочку на це відео. Все докладно розповідаю. Дивіться, в скільки разів збільшилася маса, тому необхідно брати ємність трішечки більшу. Зупиняємо на цьому етапі, зупиняємо прогрівання, далі не прогріваємо. Допоки ми збиваємо яйця, наша медово-молочна суміш повинна охолонути. Та продовжуємо збивати яйця. Ці всі суміші необхідно об'єднати, тобто тоненькою цівкою вливаємо яйця в вже більш-менш охолоджену медово-молочну суміш, постійно помішуючи вінчиком. Все до останньої краплиночки забираємо. І знову вимішуємо, щоб об'єдналися інгредієнти. Ось дивіться, така однорідна маса повинна утворитися. Блискуча, без ніяких грудочок, без ніяких домішків. Однорідна, гарна маса. Якщо щось у вас вийшло не так, тоді десь якась є помилка, чи в температурних режимах, чи не до кінця охолодилася маса, тобто медова, медово-молочна, чи зашвидко влили яйця, тому можуть згорнутися. Будьте обережні. Якщо ви не впевнені, тоді дивіться, яйця коагулюються при температурі шістдесят градусів. Якщо ця маса у вас гарячіша, ніж шістдесят градусів, тоді ще трішечки краще зачекати, для того, щоб не утворився солодкий омлет всередині нашого тіста. І тепер розпочинаємо замішувати тісто наше. Тобто об'єднуємо сухі та вологі інгредієнти. Поступово до цієї суміші додаю сухі інгредієнти. До початку замішую вінчиком. Далі буду замішувати рукою. Рукою чи ложкою, чим зручно. Повинно утворитися досить м'яке липке тісто. Додала вже частину борошна, тобто сухих інгредієнтів, половину. Дивіться, яке досить рідке тісто утворюється. Уже тісто досить густе стає. Вінчиком складно замішувати. Звільняю вінчики, буду продовжувати вже ложкою. Ось таке густе, ну, скажімо, досить рідке. <laughs> Ось таке тісто повинно утворитися. Тобто воно досить рідке та лип, липке. Для того, щоб легше з ним було працювати, я його охолоджую. З охолодженим тістом набагато легше працювати. Зручніше можна охолоджувати ось так, як я в каструлі, проте я охолоджую у плівці. І ось таке тісто відправляю охолоджуватися. Зараз скажу загальну вагу, скільки виходить тіста. В загальному виходить з даної кількості інгредієнтів тисяча дев'ятсот вісімдесят грамів, тобто приблизно два кілограми тіста. І відправляю в холодильник. А допоки охолоджується тісто, в мене є час, щоб підготувати заварну частину для крему. Для цього беремо велику ємність, в мене каструля ось така велика на чотири літри. Виливаю сюди два літри молока. Та додаю до цього молока тридцять грамів ванільного цукру. Ванільний цукор роблю сама з ванільного стрючка. Ось можете замітити, є темні вкраплення, це саме ваніль натуральна. У відео, в якому ви будете дивитися соду та розпушувач, в ньому ж є і про ванільний цукор, як зробити вдома ванільний цукор. Отож, молоко з ваніллю перекладаю на вогонь, вмикаю вогонь менше, ніж середній, і прогріваю поступово. А допоки прогрівається молоко, необхідно зробити яєчну суміш. Крем ми будемо заварювати на основі борошна. Для того, щоб легше було борошно ввести в яєчну суміш, покажу одну невеличку хитрість. До початку в миску висипаємо цукор. Цукор використовую чотириста тридцять грамів. До цукру додаю борошно. Борошно використовую сто двадцять грамів чи вісім столових ложок. Цукру можна взяти дві неповні склянки. Та розмішуємо цукор з борошном вінчиком. Таким чином борошно змішується з цукром і під час заварювання не будуть утворюватися грудочки. Ось така невеличка хитрість. І далі до цієї суміші нам необхідно додати вісім яєць. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. І одразу все змішуємо. Можна вінчиком, можна також скористатися міксером чи комбайном. Ось дивіться, вже при замішуванні яєчної суміші вже видно, що немає грудочок. Подивіться, суміш замішується однорідно та легко. Молоко також періодично помішуємо, добре по дну, для того, щоб воно не підгоріло та не дало гіркий присмак. Нам необхідно, щоб молоко добре прогрілося, ванільний цукор також розігрівся і краще ароматизував наше молоко. Коли молоко розігрілося, вже починає парувати, поступово додаємо до яєчної суміші. Одразу все молоко не вливаємо і яйця також не вливаємо в молоко, тому що яйця можуть згорнутися і утвориться солодкий омлет, а не крем. Тому поступово додаємо і змішуємо. Таким чином, одночасно ми зігріваємо яєчну суміш, щоб вона не згорнулася, а також розбавляємо її, щоб вона не була такою густою та легше змішувалася з молоком. Ось суміш вже стає досить рідкою. Розпочинаю поступово вливати яєчну суміш в молоко, постійно помішуючи, щоб знизу нічого не підгоріло. Тоненькою цівкою. Постійно енергійно помішую. Повертаємо вогонь, тобто вмикаємо назад вогонь і постійно помішуючи, заварюємо. Тут вже не треба дуже сильно енергійно, тут вже не потрібно сильно енергійно вимішувати, головне проходитися по дну для того, щоб нічого ніде не підгоріло, допоки наш крем не почне заварюватися. Поступово пінка почне спадати, проте не зупиняємося, постійно помішуємо. Так як крему досить велика кількість, тому і заварювати необхідно трішки більше часу, ніж зазвичай. То наша суміш починає загусати, заварюватись, необхідно змішувати трошечки, трішечки енергійніше, тому що густа суміш може швидше прилипнути до дна, тим самим підгоріти. Ось вона вже розпочинає загусати на очах. Можемо замітити, що вже розпочинаються перші ознаки кипіння, ось такі маленькі пухирці. Ми ще вимішуємо, дочікуємося до великих пухирів. І зараз я покажу, коли будуть ось такі великі пухирці. Змішуємо добре, щоб змішалася верхня та нижня частина. Кінець заварювання, піна зовсім пропадає.
Ось один раз. Замішуємо ще раз. Добре-добре перемішуємо. І наступний раз повинно бути вже ось таких великий пухирі. Ось. Вимикаємо. І наша заварна частина вже готова. Ось таких великих пухирів ми чекали. А далі переливаю в холодну ємність та прибираю до холодильника до повного охолодження. Після того, як моє тісто охололо повністю, необхідно розділити його на дванадцять частин. Випікати я буду круглої форми діаметром двадцять вісім сантиметрів. Проте, якщо ви будете робити у формі пляцка, тобто прямокутного, тоді розміром тридцять на сорок сантиметрів необхідно розділити на десять частин. Вийде десять одинакових коржів. Далі знімаю плівку і викладаю на борошно тісто. Ось, бачите, після охолодження тісто виходить досить цупке, і з ним буде легко працювати. Посипаю борошном, щоб легко було брати, щоб не прилипало до рук. І розрізаю на дванадцять частин. Кожен шматочок повинен бути вагою приблизно сто шістдесят п'ять грамів. До початку навпіл, ще раз навпіл і приблизно на три частини. Кожен шматочок формую в ось такий диск. Мені далі так зручніше буде розкачувати. Попередньо викладаю до форми, яка має кришку, для того, щоб вони під час, тобто тісто під час е, охолодження, допоки я буду розкачувати, розкачувати одні коржі, щоб інші не вивітрювали, не обвітрювались та не засихало тісто. Один шматочок залишаю собі для роботи, все решту накриваю кришкою, для того, щоб воно не завітрювалося в холодильнику, та відправляю в холодильник.
А далі будемо розкачувати наші коржі. Пічку я ввімкнула, щоб розігрівалася до ста шістдесяти градусів. Поверхню присипаю добре борошном. Як я вже казала, я буду випікати тісто діаметром двадцять вісім сантиметрів, тому що я роблю круглий пляцок. Намагаюся сформувати одразу коло, щоб мені було легше обрізати і було якомога менше від обрізків. Тому що вирівнювати я буду торт ганашем. Якщо ж ви будете, не будете вирівнювати ганашем, то залишите такий пляцок, тоді можна зробити зверху глазур, проте з боків обсипати обрізками, тобто висушити їх, подрібнити та декорувати. Форму надавати можна розсувним кільцем чи звичайним кільцем для випікання форми, а також дуже зручно зробити це за допомогою кришки. Ось легенько прикладаю, дивлюся, де мені необхідно трішечки підсунути. Тісто в мене вже практично такого розміру, як мені потрібно. Випікати буду на ось такому тефлоновому килимку. Перекладаю сюди тісто і підганяю по розміру.
Ось так виходить мінімальна кількість обрізків. Та відправляю випікатися. Один такий корж випікається приблизно п'ять хвилин. Кожен ось такий корж у мене випікається чотири-п'ять хвилин. Зазвичай чотири з половиною у мене йде на один корж. Далі викладаю на решітку, одразу з килимком. Зверху накриваю другою решіткою, перегортаю, знімаю килимок і знову перекладаю на цю саму решітку до повного охолодження. Ось цю маленьку решітку використовую як засіб для того, щоб підняти чи перенести корж. Зараз покажу. З печі я достаю, і так само в піч я відправляю на ось такій решітці, на килимку вже розкачану.
Після того, як всі заготівлі готові, можна збирати наш торт. Для початку закінчимо готування крему. Для цього тепле вершкове масло, яке використовую пів кілограма, складаю до діжі комбайну і будемо збивати. Збивати масло необхідно приблизно одну-дві хвилини, для того, щоб воно розм'якшилося, стало однорідним та посвітлішало в кольорі. До ось такого вигляду потрібно збити масло, а далі розпочинаємо поступово додавати заварну частину. Найкраще, коли масло та заварна частина зігріються і будуть одинакової температури, тоді крем не розшарується і буде однорідної консистенції. Збирати я буду на ось такій підложці діаметром тридцять сантиметрів, викладаю трішечки крему, зверху кладу корж, так торт буде триматися на підложці і нікуди не злетить. Зверху викладаю розсувне кільце, яке всередині вистилаю ацетатною плівкою. Так буде легше збирати торт і він отримає одразу, точніше набере рівної гарної форми. На кожен прошарок в мене йде приблизно триста двадцять — триста тридцять грамів крему. Викладаю та рівномірно за допомогою ложки вирівнюю по всій поверхні. Чим рівніше, акуратніше вирівняти, тим гарніше буде розріз торту в кінці, тобто крем буде рівномірніший в прошарюванні. Далі на цей крем викладаємо наступний корж, добре притискаючи руками, для того, щоб вирівняти поверхню крему додатково та щоб корж приклеївся. Знову крем, вирівнюємо корж і так збираємо до самого верху. Амуніція під час роботи. Після того, як торт був зібраний, я викладаю зверху харчову плівку та якийсь вантаж, до прикладу, дошку, і відправляю на ніч в холодильник для стабілізації та для того, щоб він вирівнявся зверху. Далі, на наступний день зранку я знімаю вже ось цю захисну плівку зверху та з боків та вирівнюю торт за допомогою ганашу. Ганаш я зробила на білому шоколаді з додаванням желатину, тому що торт досить великий і важкий, і необхідно, щоб цей ганаш трішечки мав пружинність, тобто амортизацію, щоб під час доставки чи експлуатації він не тріснув і наш десерт не розвалився. Прошарок необхідно робити не дуже великий, щоб, тому що десерт сам дуже ніжний і буде вірогідність того, що ганаш може тріснути. Далі розподіляю ганаш по всій поверхні, уникаючи утворення дірочок, тому що вон, ці дірочки можуть відшаруватися від самого десерту. І відправляю в холодильник на стабілізацію. Боків зробила трішечки ось такий хаотичний дизайн для того, щоб утворилися ось такі рвані зверху кінці, тому що їх також буду декорувати. Пляцок іде додатковим десертом на весілля, тому вирішила зробити такий більш символічний дизайн. З шоколаду зробила імітацію ніби вишитого рушника, і який зверху має на собі ось ці ягоди, які символізують багатство, достаток та солодкість життя. Ягоди, до речі, необхідно зафіксувати на ганаш, на крем, для того, щоб під час доставки вони не позлітали, не попадали. Ось такий ніжний та неперенасичений декор торту виходить. Проте з боків я ще додаю ось ці, як я казала, рвані ось такі вугли, я декорую за допомогою кандурину, тобто золотого барвника, тому що на основному десерті буде золотий топер і також такий декор е, самих ось цих кінців. І трішечки мазків золота на самі ягоди. Такий пляцок виходить вагою приблизно п'ять-п'ять з половиною кілограмів. Я зробила таких два, плюс один невеличкий зробила для того, щоб показати вам, який він в розрізі всередині. Зараз розріжу, покажу вам. Звісно, я зробила його набагато нижчий, тому що так багато ми не з'їмо в сім'ї. Проте подивіться, який він в розрізі, який він ніжний і який він соковитий, а який він смачний. М-м-м. Пляцок підійде всім, як дітям, так і дорослим. Він нікого не залишить осторонь. Тому наполегливо рекомендую приготувати його до якогось святкування чи урочистин.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!